Про міську гору. Це таке місце в Косові, яке було свідком історії. Саму цю гору колись називали Замкова гора. І ви вже здогадалися чому, тому що на її вершині був укріплений замок. Ну, не такий замок, як в Хотині або в Кам'янець-Подільському, а це була така невеличка фортеця, тоді ще їх називали форталіція. Заїзд тут опускався і піднімався, були сторожові вежі, і це все було е, десь в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Ця фортеця, вона занепала вже в вісімнадцятому столітті, коли вже, ну, не було потреби захисту, і збереглися такі легенди, які переповідали. Наш краєзнавець Ігор Пилипейко у своїй книзі зафіксував історію одного місцевого мешканця. Він був одним з робітників, які були задіяні на будівництві, і коли вони там щось копали, відкрився вхід до печери. І от що він ніби пробрався в ту печеру і дійшов до якоїсь кімнати, де було багато різних коштовностей, а потім побачив, що далі якісь двері кудись ведуть. Потягнув їх на себе, а з тих дверей на нього посипалися людські черепи і кістки. І він страшно налякався і так звідти тікав, куди бачив. Прийшов зранку туди, а там уже засипали той вхід.